Привіт-привіт, діти! Сьогодні у нас заняття з природознавства. А ви любите природу? Давайте з вами здійснимо подорож і з'ясуємо, що ж таке природа і як треба її охороняти. А що ж таке природа? Це сонце, повітря, вода, рослини, тварини, комахи і птахи. Природа – це наш спільний дім для тварин, для рослин і людей. Наше існування без природи неможливо. Тому ми повинні піклуватись про природу. Люди знищують ліси, тварин, будують заводи, які забруднюють наше повітря і воду. Пропоную вам пригадати правила поведінки в природі. Не залишайте сміття в лісі, адже це будинок для тварин. Не розпалюйте вогнище, воно може зруйнувати ліс. Не зривайте і не топчіть рослини. Не шуміть, крик лякає лісових мешканців. Не ловіть метеликів, вони прикрашають рослини. Не чіпайте пташині гнізда. Не ламайте гілок, дерев та кущів. Бережіть оточуючий світ. Пам'ятайте, що люди повинні берегти екологію нашої планети. Дітки, а як ви допомагаєте зберегти красу нашої природи? Давайте ви мені про це розповісте або намалюєте. Я буду чекати на ваші відповіді. А зараз до побачення, на все добре.